Міністерство єдності сказало, що воно відповідає лише за біженців, навіть за внутрішньо переміщених осіб не відповідає, не кажучи вже про народжуваність, демографію, воно відповідає за тих біженців, які є за кордоном. Тому це така собі умовна єдність, тим більше, якщо за словами очільника цього міністерства 70% ніколи не повернуться, то з ким ми тоді маємо єдність? Я законопроект подав, і я весь час про нього говорю, він комітетом прийнятий, а в зал не виноситься. Про створення ще до цього Міністерства єдності я ініціював створення Міністерства демографії і роботи з діаспорою. І крім цього міністерства ініціював створення спеціального фонду, з якого би фінансувалися програми в підтримку як внутрішньо переміщених осіб, як біженців, так і сімей, тих людей, які народжують. Тобто це багато великих програм, пов'язаних з демографією. І для того, щоб люди поверталися, це ж ми мають координувати роботу різні міністерства. Міністерство освіти, наприклад, ці люди, які за кордоном, вони гублять зв'язок з Україною. Вони не вчать українську мову, українську історію, в них немає такої можливості, вони йдуть в польські чи німецькі школи і все, вони асимілюються, розумієте? І вони можуть не повернутися, ці молоді люди, через те, що вони просто асимілюються. Держава мала би робити все, щоб цей зв'язок з ними не втрачався. От про це мав би дбати міністр.